Я прихилюсь до тебе ніжно-ніжно, і очі говоритимуть пробач. Навколо ніч, навколо тільки тиша, а десь тривоги, сльози, біль і плач. Хтось новий рік, на жаль, не зустрічає, когось забрала назавжди війна. Біль невимовний серце розриває за тих, кого сьогодні вже нема. Пробач за все, за впертість та образи і за мовчання в полум'ї заграв. За тебе, любий, я молюсь щоразу, щоб Бог тебе завжди охороняв, щоб Він освітлював твою дорогу, щоб поруч був у зливи і шторми, щоб скрізь, куди не ступлять твої ноги, Спасителя сліди тебе вели. Я прихилюсь до тебе ніжно-ніжно, коли ти поруч, не потрібно слів. Побудь зі мною, любий, ще хоч трішки, так мало нас у хуртовині днів. Ціную миті, живу тут і зараз, бо наше завтра вранішній туман, мов злива, що раптово увірвалась, мов буревій, як шторм, як ураган. Ти захист мій від всіх вітрів життєвих, ти порятунок від усіх стихій. Ми тут, зачинені в майбутнє двері, що там за ними у імлі густій. Я в тиші й цій схилюся на коліна. О Боже, нашу бережи сім'ю. У дні тривожні, у часи жахливі, будь поруч з ним, я так його люблю. Ніч, тишина, лиш міряє годинник секунди й миті нашого життя. Летять роки, і дні йдуть безупинно, крадеться непомітно сивина.
Покрились інеєм сріблястим скроні, лиш фотографії спиняють час. Я прихилюсь до тебе, будь зі мною, мені не треба більше, тільки нас.